В тепличці, в принципі, нічого новенького. Нічого новенького. Все росте, все тут <laughs> немає місця взагалі. Це вже тут вчора був потоп, я хотіла попрацювати ввечері, але сюди зайти не могла взагалі ввечері, хоч за ніч трошки впиталося. Томатики вам показувала на днях, красунчики. Можливо, скоро будемо саджувати на наступному тижні. Петунія росте просто на очах. Подивіться, це тайдали. Ось, ось тільки-тільки їх пересаджувала. Дивіться, вже можна зрізати оцю верхівочку і ставити на вкорінення. Да? Нічого собі, да? Це тайдали. Тут тайдали лише ось. Вони якось відрізняються, да? Більше, видно, більші кущики. Це інші сорти також сильно росла. Це я сіяла сама з насіння, хто пропустив петунію. Колеуси просто неймовірної краси. Подивіться, скільки живців треба знімати. Ну, знову ж Анатоліївні нема коли.